По житлово-комунальному господарству, по капітальному будівництву. Я вважаю, що це пріоритетніше зараз для міста Франківська, і тому максимально кількість тих завдань в нашій програмі відображає саме ці напрямки. Друге, зрозуміло, що буде заступник з архітектури, будівництва і земельних питань. Очевидно, я буду працювати над тим, щоб це була людина не з Франківська, а була ззовні, яка би була авторитетна і могла в першу чергу, щоб ця сфера була відкрита і щоб вона призвела до збільшення зелених зон, до прийняття чесного і справедливого нового генерального плану, ну і багато інших речей. Щодо структури і щодо конкретних посад я ще не можу відповісти, тому що, очевидно, у нас будуть переговори з іншими і ведуться переговори з іншими політичними силами. І «Свобода» має 14 депутатів в міській раді, цього недостатньо, щоб сформувати односібну більшість. Тому ведуться переговори з всіма політичними силами, які представлені в міській раді щодо подальшої роботи.
Команда, стара команда Онушкевичуса. Кого ви тут думаєте залишити хоча б?
Я можу розглядати Богдана Івановича Білика як заступника з економічних питань, але я не можу з впевненістю сказати, чи на 100% зараз ця посада буде збережена, ну, зокрема,
Головний архітектор.
давайте візьмемо ще паузу.
А кількість заступників взагалі не зменшиться?
На сьогодні в місті Івано-Франківську, на мою думку, оптимальна кількість заступників, тому що є заступник, перший заступник, який я відповів, за що буду відповідати, це заступник з гуманітарних питань і керуючий справою. Тобто це і заступник з економічних питань. Я думаю, що це достатньо збалансована кількість заступників.
Національне агентство «Укрінформ», я вже продовжу собі слово. Так. Вас підтримали івано-франківці, чи підтримуєте ви їх електронну